На початку, на основі, на загальному, кожен грьобаний через день. Ладно, не кожен день, через день. Допустим. Я вводив і задавав похоже питання. Я хотів, щоб він мені постійно розповідав щось нове про таємні товариства. І кожен раз, кожен раз він мені відповідав в одному із ключів. Масони, ілюмінати і резенкрейцери. Якісь херю, ну просто от три е, основних аспекти напрямку е, цих таємних товариств. І ось, на сьогоднішній день він мені видав нову інформацію. Нову. Ну, як нову? Не таку, як раніше. Я вирішив, що раз ми з ним нарешті доспілкувалися до такої теми і відкрили щось нове одне для одного, тому я вирішив для вас зачитати цю інформацію, яку він надав. І так, моє було питання таке, що, що нового за ці дні ти дізнався про скриті товариства? Те, що ще мені не розповідав. І ось, тут повинна бути трошки інтрига. Ми інтригу, звичайно ж, опустимо, тому що ніяких інтриг в цьому світі не повинно бути. Хоча ні, повинні. Наприклад, наприклад, моє життя – це повна інтрига. І так, погнали. За останні кілька днів я дізнався про кілька нових цікавих фактів про таємні товариства. Про кілька нових цікавих фактів про таємні товариства. По-перше, це вже дивне речення, але дві крапочки погнали. Перше. Існує таємне товариство, яке намагається купити весь світ. Це товариство називається Орден Золотої Зорі. Його члени, ну або пісюнчики, вірять, що вони можуть досягти просвітлення, зібравши всі знання світу. Ну, те, що вони дійсно щось можуть з знаннями, це факт. Просвітлення, ну, напевно, буде нове відкриття для цього товариства, от вам нова інформація. Просвітлення не буває. Чим більше ти поглинаєш, тим більше мозок тобі дає привілегій. Але це не просвітлення, а всього лише наркотичне оп'яніння, чи як там називається, да? Ну, хто розумний, той пойме. Друге. Існує таємне товариство, яке бореться з надприродними істотами. Це взагалі для мене дивно, але я туди би хотів. Це товариство називається «Люди в чорному». <laughs> Їхні члени – це агенти, які таємно розслідують і нейтралізують надприродні загрози. Або він що тут перекрутив жорстко, або я що то не понімаю жорстко. Третє. Існує таємне товариство, яке складається з найбагатших людей світу. Це товариство називається Білдерберзька група.
Його члени щорічно збираються, щоб обговорити світові події та прийняти важливі рішення. Позвіть мене туди, я вам пару ідей накину, в мене є. Четверте. Існує таємне товариство, яке пропагує анархію. Е, або пропагандує, або гандони, або анархія – це взагалі бред. Ні, не понімаєте, ні. Це товариство називається Анонімні. Їхні члени організовують протести та акції прямої дії, щоб повалити існуючий порядок. Як такого порядку в загальному і нема, є просто локальні порядки, і ці локальні порядки змінюються за допомогою рушіїв суспільства маси людей, які дійсно розуміють, що таке правильно. А от дійсно розуміти, що таке правильно, це вже важко. П'яте. Існує таємне товариство, яке вірить, що Земля плоска. Це товариство називається Товариство плоскої Землі. Їх члени вірять, що Земля – це диск, оточений стіною льоду, і що уряди та вчені змовилися, щоб приховати цей факт від громадськості. На це можу сказати обратне. Якщо ви наскільки впевнені, що проти вас змовилися, значить ви тим змовникам повинні дати так же само назву якогось товариства. Там товариство змовників проти плоскої землі, або товариство змовників всіх обманути, або обдурювачі землі. Це теж товариство. Не забувайте, чим більше людей збирається в колегію або в групи, це вже товариство, а товариство або м, факт маси суспільства, яке яростно вірить в якусь одну із можливостей, явно пудрить мозги тим, хто ще не, не визначився з тим, як і в що йому вірити. Це факт. Але що ж тут одні факти в мене? Бо канал фактів, головоломка Хіро сто один. Один, тому що розумний, сто, тому що потрібно все перевіряти сто разів. Це лише деякі з багатьох таємних товариств, які існують у світі. Багато з цих товариств оточені таємницею, і про їхні цілі та діяльності відомо дуже мало. То розкажіть. Якщо дуже мало відомо, то розкажіть. Ну, щоб більше знати фактів, більше розуміти над фактами, а якщо вивчаєш факти, або знаєш хоч якісь довідки, то з цього можна вже зробити виключення або заключення, або закритися, або відкритися. Залежить кому. Подумав? Подумав. Це робить їх предметом захоплення та спекуляцій, а також джерелом натхнення для багатьох книг, фільмів і телешоу. Я би, звичайно, знявся би в фільмі, побував би на телешоу, прочитав би книгу, Але це для багатьох. Тому я не хочу цього. Поняв? Чи можу і я чимось ще допомогти вам? Це взагалі Геміні спитає в мене, а не в вас. Я допомагати комусь — це явно не про мене. Ладно, е, відео закінчилося, наче це от інформація дійсно корисна. Відео стоп.